Де писати мотиваційний лист, як його завантажити до кабінету, як це відбувається. Я думаю, що ви всі бачите, що у вимогах до університету просять вас писати певним шрифтом, з певними відступами. Але насправді, якщо ви не подаєте свої оригінали, тобто не проходите там через співбесіду і не везете свої документи до університету, то ваші шрифти до одного місця, коли ви будете подавати через кабінет, тому що в кабінеті навіть на абзаци минулого року не поділялося. Можливо, цього року зроблять так, щоб хоч на абзаци поділялося. Тобто ви не зможете дотримуватися певного шрифту. Це просто віконце в вашому кабінеті, коли ви будете подавати заяву, в який ви маєте ставити мотиваційний лист. Тобто ви скопіюєте його і вставите. Все буде суцільним текстом. Тому не потрібно напрягатися, як то кажуть, якщо ви не подаєте оригінали. Якщо вам буде спокійніше, пишіть під вимоги. Це не так багато часу все підбити під той шрифт чи відступ. Але насправді це пишуть для тих, хто буде подавати через співбесіду, тому що саме у віконце, в яке ви будете вставляти при подачі онлайн, лист буде писатись просто суцільним текстом, і там шрифт ви ніяк не оберете. А якщо вам потрібна допомога з написанням мотиваційного листа, звертайтесь до мене в інстаграм, напишемо або перевіримо, або навчимося писати.